Продовжуємо тему перфораторів і сьогодні зосередимось на вашій артилерії – моделях з патроном S D S-max. В нашому асортименті вони поділяються на три вагові категорії – п'ять, вісім та дванадцять кілограмів. Найменші п'ятикілограмові доступні також і в акумуляторному виконанні. Зазвичай перфоратори порівнюють за силою удару або потужністю, але в Metabo є що показати і поза цими звичними параметрами. Хоча з енергією одиничного удару в нас все на найвищому рівні. Головне – це технології, що стоять за цими показниками. Один із прикладів – мережеві моделі безщітковими двигунами, які досі залишаються складними для копіювання, особливо китайськими виробниками підробок. Завдяки такій конструкції значно зростає ресурс інструмента, знижується потреба в обслуговуванні і розширюється система безпеки. Але справжнім проривом є триступенева система гасіння вібрацій, яку не видно ззовні. Перше – це маятниковий механізм із бойком, підвішений незалежно від корпусу. Друге – це литий корпус із вбудованими антивібраційними демпферами. І фінальна фаза – гасіння вібрацій в самій руків'я. Доповнює це все розумна електроніка, яка дозволяє точно налаштувати оберти та силу удару. Є навіть спеціальний режим, так би мовити, ніжності, в якому сила удару знижується на сімдесят відсотків. Ідеально для крихких матеріалів або роботи на виліт через стіни. Все це робить наші S D S-max перфоратори не просто потужними, а розумними і зручними у використанні. Далі буде.